Вас вітає диво казка. В казці гарна цій розв'язка. Розповім вам без утому назва казки «Дід Мороз і гноми». У засніженому полі, де стояли дві тополі, в хаті вогник мерехтів. Там дідусь старенький жив. Мав він гарного коня. Кінь був білий, наче сніг. Ну то ще й були й санчата. Полюбляють їх малята. А дідусь був непростий, був старенький, чарівний. Мав він посух, кожушок, шапку, теплі рукавиці і ще всілякі там дрібниці. Часто гості йшли до нього. Жив один, не мав нікого. Він виконував бажання з вечора і аж до рання. Якось в ніч перед Різдвом до дідуся прийшов гном і сховався під столом. Дід вечерю готував і колядочку співав. Коляд, коляд, колядую, я смачну кутю готую із пшеничного зерна, з медом, з маком запашна, до куті узвар зварю і ялинку засвічу. Так дідусь колядував. Раптом хліб на землю впав. Дід нагнувся, щоб підняти, глянув він під стіл, а там... Що це? Хто це? Крикнув сам. Я, дідусю, не лякайся, візьми хліб і піднімайся. Дід хлібину в гнома взяв і каже: ну, ти як сюди попав? Ой, дідусю, то біда, довго йшов до тебе я. Бач, маленький я, не росту і тому так довго йду. Та яка в тебе біда? Каже дід до малюка. В лісі я ходив з братами, та вони упали до ями. Я хотів допомогти, але глибоко вони. Ось побіг по допомогу. Покажу тобі дорогу.
Добре, добре, каже дід. Одягнуся я як слід, бо на вулиці зима, снігу вдосталь намела. Одягнувся, озирнувся, до маленького нагнувся, взяв на руки малюка. Ох, дорога нелегка, захурделила зима. На санчата він сідає і у гномика питає. Куди їхати? Зад, вперед, чи наліво, чи навправо? Навпростець, дідусю, прямо, каже гномик. Ось туди, там, де світяться вогні. Добре, добре, каже дід. Нумо, конику, вперед. Білий коник вмить помчався, тільки слід за ним зостався. Швидко їдуть саночки. Гномик каже: Ось туди, там, де світять світлячки. Трррр, сказав дідусь коневі, і санчата зупинились. З ями голоси почулись. Поможіть, ми тут, нам страшно. Чуємо ми вас прекрасно, каже дід, і йде до ями. Світлячки світять вогнями, на колінця дід стає, руку в яму він сує. Нумо, в жменю всі сідайте, та хучіш, часу не гайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в долоні вже сидять. Малюків носи червоні. Дід дістав і засміявся. Скільки вас? Я общитався? Треба всіх порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, мов санки всі сідаймо і мерщій звідси тікаймо. Коник швидко мчить додому. Сніг летить, мете дорогу. Ось і хатка. Вдома вже. На малят вечеря жде.
Дід ялинку засвітив, гномів всіх за стіл всадив, чаєм теплим пригостив, щоб зігрілися малята, веселіша стала хата. Так зустріли всі Різдво, всім в гурті тепер тепло. Казка ця добру навчає, тому гарний кінець має. Тож і ви запам'ятайте і усім допомагайте.